Старт дано. Львівські стендовики відкрили новий сезон. У Львові відбувся відкритий чемпіонат області зі стендової стрільби. Цей турнір є дебютним у 2012 році. Основним на турнірі є не так показати результат, як втягнутися у сезон та відчути рушницю. Адже вже на початку квітня їх чекає чемпіонат України.
Ну, бажано не повний свій результат показати, а чуть-чуть нижчу планку, щоб було до чого стремитись і не використати всі свої сили, які є на чемпіонат України.
У збірній області буде один юніор та одна жінка.
Ну, всі потенційні члени збірної Львівської області, які претендують виступати в команді на чемпіонаті України, безперечно, вони відомі на 90%. Ми перевіряємо ще кілька молодих хлопців.
Ростислав Грибовський переміг у круговій стрільбі. Пробував себе хлопець і у траншеї, проте рідний вид йому більше до душі.
На кругу присутня вскидка, тобто елемент, коли рушниця знаходиться біля талії, її потрібно піднімати до лиця. А тут стріляють від плеча, але зато існує на одну мішень два патрони. Мені більше подобається динамічна стрільба.
Високих результатів спортсмени не показали, проте основне завдання – пристрілятися вони виконали. Влучних пострілів чекатимемо на чемпіонаті України.